У селі Верхня Лука жила одна напасть – Хома. Чоловік був роботящий колись, а тепер хіба чарку не пропустить. Пив щодня, щоп'ятниці подвійно, а на свята щоб душа співала. Жінка його вже й кричала, й плакала, й з хати виганяла. Дарма. Священник пробував на покаяння навернути, той тільки хрестився та обіцяв з понеділка. Кум щиро бився в груди і разом з ним пив із жалю. Люди махнули рукою. Та що там Хома, він без чарки, як без душі. Аж тут повернувся з заробітків старий сусід Гнат. Колись теж пив, аж поки не потрапив до лікарні після, скажімо так, експерименту з горілкою з лопуха. Вижив, і з тих пір ні каплі в рот. І от покликав якось Гнат Хому на обід. Сіли. Хома вже й зрадів, бо запах був знайомий, як рідна сорочка. І Гнат налив самогоночки. Та не простої, а міцної, як селянський гнів. Хома хильнув, пирхнув, очі витріщив, але ж не показувати слабкість. Через годину вже не говорив, через дві лежав. 3 дні не виходив із хати, тільки просив жінку викинути всі пляшки, навіть оцет. А коли нарешті встав, сказав: «Як Бог є, більше й духу не хочу, навіть слова самой не кажіть». Гнат тільки хмикнув. Клин клином, брате, тільки треба знати, який клин куди забивати.